Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хочу поговорити про те, чи християни можуть давати гроші на відсотки, тому що ряд текстів в Старому Завіті виразно забороняє це робити. Тому я би хотів, щоб ми пильніше глянули на ці тексти, відкрили для себе первісний контекст їхнього значення, також подивилися на певні відмінності, які ми маємо у Новому Завіті, а відтак, беручи під увагу сучасну ситуацію, дали собі просте, дали відповідь на дуже просте запитання, чи морально давати гроші під відсотки і чи лихварство не є таким тяжким гріхом. Передусім, мусимо сказати, що є три різні групи текстів у Старому Завіті, які говорять про те, чи варто давати щось під відсотки. Отже, перша група текстів – це тексти, які вказують, що убогі ізраїльтяни повинні отримувати позики зі співчуття і милосердя, і жодним чином не може відбуватися якесь надужиття. В книзі Виходу у двадцять другій главі з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш є такі слова. «Коли позичиш гроші комусь із мого народу, каже Господь, вбогому, що при тобі, то не станеш для нього лихварем, ані не накладатимеш на нього відсотків. Коли візьмеш у заставу одежину ближнього твого, мусиш повернути її тому до заходу сонця. Бо стільки й прикриття його, що та одежина на його тілі, у чим же лягти йому? Як заголосить до мене, я почую його, бо я милосердний». Наступний текст є дуже відомий, також, який увиразнює цю тему, є в двадцять п'ятій главі в книзі Левіт, і з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш там знаходимо такі слова. «Якщо твій брат зубожіє буде в злиднях у тебе, допоможи йому, наче він був приходень або комірник, щоб він міг жити при тобі. Не братимеш від нього відсотків, ані лихви, а боятимешся Бога твого, і нехай брат твій живе при тобі. Грошей, грошей не позичатимеш йому на відсотки, і не даватимеш йому харчів на лихву. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетської землі, щоб дати вам Ханаан землю і бути у вас Богом». Отже, ці два тексти говорять про те, що Господь є захисником убогих і людей у конечній потребі. Другий текст, він розширює оцю Божу опіку не тільки над убогими і потребуючими, але він включає також всіх ізраїльтян. Тому в книзі Второзаконня, в двадцять третій главі з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш читаємо наступні слова. «Не братимеш відсотків від твого одноплемінника ні за гроші, ні за харчі, ні за будь-що, за що беруть відсотки. Від чужоземця можеш вимагати відсотків, але від одноплемінника ні, щоб Господь Бог твій поблагословив тебе у всякому починанні твоїх рук на землі, що йдеш її зайняти». І чому е, тут е, мова йде, е, що от е, хтось бере відсотків з того чи з того, так є якийсь перелік? Тому що всі народи навколо Ізраїля це робили. І Господь хоче, щоб Ізраїль являв інший приклад і економічного, і соціального е, співжиття. Бо, наприклад, як ми читаємо різні стародавні тексти, е, ну, очевидно, всі найбільше, напевно, чули про кодекс Гамурапі, але і до нього ще майже дві тисячі років до Христа були інші документи. Всюди мова йде про те, що брати відсотки зі збіжжя, наприклад, є нормально до тридцять відсотків.
З інших речей брали переважно двадцять відсотків. В Єгипті, наприклад, брали навіть до п'ятдесят відсотків. Але переважно йшла мова про двадцять відсотків, зі збіжжя тридцять відсотків, а Єгипет – це вже було такі дуже великі відсотки, які, однак, в жодному випадку не були завеликі для стародавнього світу, бо коли зі збіжжя брали тридцять відсотків, а ти збирав його п'ять разів більше, ніж посіяв, це нібито було посильне. Однак в тому всьому, очевидно, могла заходити така тема жадібності. Коли люди дають і вони отримують надприбутки, тоді, очевидно, починається така, знаєте, погоня за грошима, розвивається жадібність. І про це ми в античних творах бачимо доволі, скажімо, такі гострі коментарі. Різні філософи мали різні думки. Хтось вважав нормальними брати відсотки, хтось це осуджував. В тому самому кодексі Хаммурапі, який я згадував, є навіть певні такі закони, які оберігали боржника, тобто його здатність повернути, якщо рік був неврожайний, а він позичив, він міг не повертати і так далі. Бо тут, скажімо, розумілося, що людина є в скруті. Тому третя група текстів, яку ми знаходимо в Писанні, це тексти, які осуджують жадібність багатих, які е, утискають та обдирають бідних. І, зокрема, тут є важливі тексти, які ми знаходимо в книгах пророків або в літературі мудрості. Так? Наведу кілька прикладів. Усім є відомий текст з вісімнадцятої глави книги пророка Єзекіїла, де Господь говорить про те, що людина є відповідальна за свої вчинки. І наслідки за її вчинки не може нести ні дитина, ні внук, ні ще хтось. Людина робить добре, є добре. Людина робить недобре, вона передусім шкодить собі. І е, така негативна характеристика е, людей е, включає людей, про яких автор, тобто пророк Єзекіїл каже, хто є недобра людина? Та, яка на лихву позичає, бере відсотки, чи ж такому жити? Ні, він не буде жити. Він учинив усі ті мерзоти, зауважте, яка є характеристика, він мусить умерти, кров його на ньому буде. Натомість, коли він каже, яка людина є угодна Богові, це був тринадцятий вірш вісімнадцятої глави, в сімнадцятому вірші він говорить про позитивну поставу. Він каже, це людина, яка стримує руку від кривди, не бере лихви відсотків, виконує мої закони, каже Господь, ходить у моїх заповідях, такий не умре за батьківські провини, ні, він буде жити. Пророк Єремія який проголошував Божу волю напередодні найбільшої трагедії в історії Ізраїля Вавилонського полону, у п'ятнадцятій главі своєї книги, в десятому вірші каже: «Ой, горе мені, моя нене, що ти вродила мене, чоловіка, з яким сперечається і сваряться в цілій країні. Не позичав я нікому і не визичив ні в кого, а всі вони мене проклинають». Тобто він оправдується щось, що вважалося просто чимось ганебним, тобто давати щось на відсотки. І в книзі Приповідок, в восьмій главі, в восьмому вірші двадцять восьмої глави, перепрошую, є такі слова: «Хто збільшує мале маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих». Тобто це людині не залишиться. За це, очевидно, прийде Божий суд. У новому заповіті ситуація є дуже подібна. Господь закликає своїх послідовників до співчуття до інших людей і до великодушності та щедрості. Наприклад, в нагірній проповіді, яку ми називаємо Конституцією Божого Царства, яка визначає, по суті, свідомість учнів Ісуса, в п'ятій главі, в сорок другому вірші Ісус каже: «Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся». Тобто не дивися, чи то мені вигідно, чи не вигідно. Так само в проповіді на рівнині, яка є таким певним еквівалентом цієї нагірної проповіді вже в Євангелії від Луки, в шостій главі, в тридцять четвертому вірші Ісус каже: «І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне». Отже, цей уривок і попередній, вони закликають до християнської щедрості, але тут вже ми не чуємо якоїсь моральної оцінки того, чи варто, чи не варто давати під відсотки. Більше того, в притчі про таланти в двадцять п'ятій главі Євангелія від Матея, яка є частиною останньої промови такої великої, тобто навчальної частини в Євангелії від Матея, Ісус в цій притчі в двадцять сьомому вірші двадцять п'ятої глави каже до того, хто заховав свій талант у землю: «Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками». Чому Господь тут уже говорить про відсотки? Тому що такою була практика в Римській імперії. І Ісус, очевидно, жив в тому світі, де вже більші такі економічні якісь речі, скажімо, стосунки між людьми вже мали абсолютно іншу форму, ніж тоді, коли формувалося, скажімо, те саме П'ятикнижжя, де ми чуємо інші закони.
Як богонатхненні автори П'ятикнижжя е, е, говорять нам про те, що це і ганьба, що не можна брати відсотки, а Ісус про ті речі говорить. Передусім уявімо собі ситуації, коли людина, яка от не має на прожиток, приходить до іншої людини і каже: дай мені частину зерна, щоб я міг засіяти поле і не вмерли мої діти з голоду. А цей чоловік має вдосталь того збіжжя, йому вистачить і на те, щоб могти посадити, так, засіяти землю, і для того, щоб їсти, йому ще лишиться, знаєте, він вже уявимо собі, худобу ту свою годує. Очевидно, що він може тоді позичити тій людині, а оскільки ця людина є в злиднях, то він не в такій конечній потребі, то е, тій людині віддасть. Головно тоді, коли мова йде про виживання, не просто навіть засіяти поле, але передусім, щоб людина прогодувала себе. Бо якщо засіє поле, він ще може з надлишком віддати. І з часом це ввело в обіг те, що ти віддаєш більше з якимось відсотком. Але коли хтось має надмір, а коли хтось є в конечній потребі, то пророки говорили про те, що не можна жодним чином надуживати, ставлячи життя людини в таку ситуацію просто небезпеки, де вона може втратити своє життя. І тому, коли ми читаємо е, вже святоотцівські писання, те, що є поза Новим Завітом, ми бачимо, що так само, як і в Новому Завіті, в Старому Завіті, отці церкви картають жадібних людей і перестерігають багатих від надужиття, щоб через заборгованість бідних їх не притискали і не спонукали їх до того, щоб люди просто впадали в розпуку, продавали себе в рабство і так далі. І, однак, тут немає якихось таких, знаєте, характеристик того, чи моральні, чи неморальні є тоді такі акти, коли ми даємо під відсотки. Католицька енциклопедія каже, що до четвертого століття з творів отців церкви, церковних письменників можна вивести, вивести лише те, що вимагати від бідного і нужденного відсотки є, очевидно, цілком протилежним до милосердя і гуманності. І для нас, очевидно, це може трохи складно бути до розуміння, але ми мусимо зрозуміти, що античний світ майже до епохи середньовіччя не жив в таких економічних реаліях, в яких ми живемо сьогодні. Гроші – це не було щось, що могло приносити прибуток, і, бо не було конкурентних ринків, не було такої економіки, яка є сьогодні. Грошова одиниця розглядалася переважно як засіб приватного, а не комерційного обміну, який є сьогодні. Для нас це просто є незрозуміло.
У ті часи, каже один дослідник середньовіччя, було важко купити землю, сільське господарство розвивалося повільно, дороги були погані, морські перевезення небезпечні, передача повідомлень дуже повільна, напади, мародерство вкрай поширені, населення дуже розріджене, торгівля обмежена кількома якимись великими центрами, якісь копальні, рудні роботи не проводилися, більшість виробів були домашніми, капітал ще не утворився. І люди зберігали свої гроші в підвалах або, можна так сказати, сучасною мовою, на депозитах у церквах, десь там в монастирях, при церквах. Вони витягали свої монети, тобто гроші, так, коли їм було потрібно витратити на найконечніший побут, на війну, як треба було боронити свій край, так і найняти когось, і на якесь святкування. Було дуже важко і майже неможливо вкладати гроші так, щоби заробити на них ще більше грошей, і тому гроші насправді були безплідними. Протягом схоластичного періоду, коли почалася трошки розвиватися економіка, якісь такі процеси, очевидно, тоді почали більш пильніше оцінювати моральність таких актів, коли хтось давав щось на відсотки. Але чому так пильно дивилися до грошей? Бо їх вважали безплідними, оскільки їх можна було тільки спожити. Ніколи в середньовіччі не можна було нагромадити гроші. І тому католицька енциклопедія пояснює, гроші у ранньому середньовіччі вважалися функціональним благом, оскільки після їх обміну на інші товари їх використання припинялося для позичальника. Ти просто не давав їх в обіг, що сучасній людині є просто складно навіть уявити. Тому е, сесія десятого, е, ну а так загалом це було п'ятий Латеранський собор тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, виніс е, е, таку дефініцію, яка окреслювала, що таке є лихварство. Реальне значення лихварства полягало в тому, що коли річ, яка нічого не виробляє, використовується для отримання прибутку і зиску без будь-якої роботи, будь-яких витрат або будь-якого ризику. Скажімо, людина має навіть те саме збіжжя чи що, ну і хтось є в потребі. Людина має надлишок. У неї просто це пропаде, або зігниє, або просто буде кидати, сипати свиням ту саму пшеницю, так? І коли людина віддає той свій надлишок, який, одначе, в неї просто вже був, ну, надмір, непотрібний, і потім ще хоче щось зверху, оце вважалося, очевидно, злочинним. Тому папа Бенедикт чотирнадцятий в своїй енцикліці Вікс Первеніт каже, суть гріха, званого лихварством, має своє відповідне місце та походження у договорі про позику. Цей фінансовий контракт між сторонами вимагає за своєю сутністю повертати іншому лише стільки, скільки він отримав. Гріх, відтак, полягає в тому, що іноді кредитор бажає отримати більше, ніж він дав. Тому він стверджує, що йому належить якийсь зиск понад той, який він позичив, Але будь-який зиск, що перевищує суму, яку він дав, є незаконним. Отже, на сьогоднішній день, коли з'являється оця ринкова економіка, коли гроші е, стають не просто функціональними, такими речами, які можна просто споживати, так? Які можна економічно, скажімо, давати в обіг, щоб давати в обіг їх, щоб вони приносили прибуток, ситуація змінюється радикально. Гроші зараз можна інвестувати в, знаєте, в будь-яку ділянку, і так існує банкова система, так, так існують ринки, так функціонує економіка, так функціонує, знаєте, суспільство, держава. І, очевидно, тут вже мова йде про якусь компенсацію і так далі. Що мається на увазі? Коли хтось не має що їсти, ну, тоді ти людині даєш якусь там сто гривень, двісті гривень, щоб він купив собі їсти. Коли ти маєш трохи грошей з різних причин, і до тебе хтось приходить і каже, дай мені двадцять тисяч гривень, чи в українських реаліях це вже велика інфляція, дай мені двадцять тисяч доларів. Це, очевидно, мова не йде для того, щоб купити собі поїсти. Бо я хочу вкласти в якийсь бізнес. І, очевидно, ти тих двадцять тисяч доларів також міг в щось вкласти, щоб дати утримання собі і своїй родині. І якщо людина з того отримує якийсь прибуток, очевидно, якийсь відсоток вона може дати. Проблема є в тому, коли люди є жадібними і хочуть мати надприбутки. І аморальним є те, як ви даєте щось, що би могло пропасти, скажімо так, бо лихварство, на думку одного середньовічного богослова, вже це було брати відсотки з позику майна, яке не має ніякої користі. От воно просто в тебе лежало. Але ти, хтось тебе просив, а, давай я на тому зароблю. Або не потрібне для власного споживання, а ти давай я собі дам комусь і зароблю. Або позичене на, на такій забезпеченості, щоб уникнути якогось ризику. Ну, наприклад, зігниє мені то збіжжя, а я віддам і зароблю. Або, е, якщо, каже кредитор, е, відмовляється від якогось законного зиску, щойно тоді він е, може пробувати, щоб собі щось трошки компенсувати. Я згадував, що в Єгипті, скажімо, відсотки були такі великі, що десь до п'ятдесят відсотків могло доходити оцей, оце, що ми називаємо, ця лихва. І коли сьогодні ви подивитеся, як католицькі богослови пробували етично осмислити допустимість, знаєте, я читав допустимість так, тих відсотків, то я читав різні статті і побачив, що всі е, приходять до такого висновку, що це є від, між чотирма а шістьма е, відсотками, щось, що є допустиме, що компенсує і дозволяє вам мати якийсь мінімальний прибуток.
І ці статті, які я читав, це енциклопедія Британіка там і так далі, це, це є початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Але коли ми дивимося те, що зараз на Заході є, це є та сама практика. По суті, за століття вона не змінилася. Люди дають під чотири-шість відсотків в банках, коли ваші гроші є там, так, вони приносять до шести відсотків. І це є якийсь такий нормальний спосіб, що коли людина є в потребі, вона бере на будинок, на все інше. Є такі мінімальні відсотки місячні, річні, які дозволяють тобі якось давати ради, розв'язувати свої питання і вижити. Натомість, коли є жадібність, коли країна керується олігархами, то тоді ми маємо те, що є в Україні. Це не є під чотири-шість відсотків, це є тридцять відсотків і плюс-мінус, знаєте, навіть більше. Це те, що відбувається в, скажімо, в нашій банківській системі, коли люди хочуть мати надприбутки. Тому дуже багато інвесторів приходять, які не бояться ризикувати, з бажанням просто дуже сильно заробити, а люди дуже швиденько зубожіють, тому що до них немає відповідно соціальної правильної політики держави. Тому, дорогі друзі, коли ми говоримо про відсотки в Біблії, ми мусимо розуміти, що в Новому Завіті немає якихось таких моральних оцінок цього лихварства, тому що тоді вже в Римській імперії значно складніша ситуація є, і тут кожен окремий випадок потрібно розглядати окремо. Однак, як старий новий, старий завіт, так і Новий завіт, так і отці церкви, так і пізніше богослови, схоласти, і ті, які сьогодні займаються соціальною доктриною церкви, всі сходять до одного. Люди, які в конечній нужді і потребі, не можуть бути тими людьми, з яких береться відсотки. Ті люди мають право на наше співчуття, милосердя, великодушність і нашу жертовність. Іншими словами, просто кажучи, на нашу допомогу. Натомість, якщо хтось хоче брати у нас якусь позику для того, щоб розвинути свій бізнес, покращити своє матеріальне становище, а не в конечній потребі, то ми маємо також право вимагати якусь мінімальну компенсацію, бо ми інакше могли би ці гроші пустити в інший обіг для того, щоб вирішити якісь свої справи чи покращити своє фінансове становище. Отже, як бачимо, в багатьох інших випадках Святе Письмо закликає нас до такого второпного, розсудливого підходу, де немає однозначних рішень, але де людина в потребі, в нужді є нашим пріоритетом, який ми покликані послужити, а коли обставини є більш нормальні і ринкова економіка є інакша, тоді з повагою до іншої особи в межах допустимого і розумного Ми також можемо вдаватися до того, щоб ці гроші і позичати під відсотки, як ми, скажімо, банки це роблять так, чи брати під відсотки і, вирішуючи більші справи, спокійно сплачувати ті менші речі, які уможливили реалізацію значно важливіших проєктів. Хай Господь дарує нам мудрість в розумінні Божого Слова, його застосування до нашого життя, щоб, ходячи дорогами Господніми, ми чимраз більше уподібнилися до прикладу того життя, яке вів нам Господь наш Ісус Христос. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!